Вітаю вас, 11 лютого. Сьогодні, як і обіцяла, зроблю розклад. Хто для нас Дональд ТРАМП? Друг чи ворог? А чому я захотіла це зробити і спитати? Ніколи не питала, до речі, якщо не помиляюсь, не питала. Ні, ось прочитала оцю статтю. Це, до речі, новини, це не я придумала. Тут ось таке пишуть. Україна, по суті, погодилась передати США рідкоземельні мінерали на 500 мільярдів. Це плата за військову допомогу, яку Вашингтон надав Києву. Це каже ТРАМП, не якесь там видання, а тут ТРАМП. Він наполягає на тому, що США повинні отримати доступ до природних ресурсів України, незалежно від того, чи вдасться досягти мирної угоди з РФ. Нічого собі, так, да? Вони можуть укласти угоду, ну, типу, вони – це ми, українці, Україна. Вони можуть не укласти угоду з РФ, вони можуть стати росіянами, а можуть і не стати, але в нас будуть всі ці гроші. Тобто з України дістануть все, незалежно від того, що з нами буде далі. Ніхто не збирається нам за ці гроші давати ніякі гарантії, я так розумію. ТРАМП все скинув на Європу. Тобто Європа повинна нам давати гарантії, повинна нас підтримувати і все таке інше, і допомагати. ТРАМП додав, що продовжувати надавати допомогу Україні безплатно, ну, тобто задарма, він не збирається. Це, типу, дурість. Ось так. Мені більше все подобається. Вони можуть укласти, можуть не укласти, вони можуть стати росіянами, а можуть і не стати. Але у нас будуть ці гроші з України. А ще мені подобається цифра. Надали допомоги 5, 10, ну я не знаю, ну максимум, по тому, що я казали, ну я не знаю, напишіть, я не знаю, скільки там взагалі, ну 20 мільярдів, а заберуть 500. Нормальна така сума. Це якийсь бізнес, це просто бізнес-план. Як висосать все з України. Просто ось висмоктати. Так, ладно, я після цієї новини трошечки в шоці знаходжусь, чесно. В мене така злість, ну така хороша злість. ДОНАЛЬД ТРАМП для України хто? Друг чи ворог? Дональд ТРАМП. Дональд ТРАМП для України. Хто? Друг чи ворог? Покажіть, будь ласка, хто такий Дональд ТРАМП для України? Друг чи ворог? Перемога.
Угу. Домовленості. Ну, він нас тягне до домовленостей, до перемоги. Плани в нього є, щоб це все завершилось. Ну і, звісно, плани на що? На 10 пентаклів, на великі гроші, на власність. Плани. Це бізнес. Бізнес. Ну да, хоче завершити все, домовитись, хоче. Це дійсно хоче, а потім гроші. Ну, задарма, да, правосуддя. Задарма ніхто тобі нічого допомагати не буде і робити теж нічого не буде. За красиві глазки ніхто допомагати і зброю давати не буде. Так, хто такий Дональд ТРАМП для України? Друг чи ворог? Помірність. Туди-сюди, посередині. І не друг, і не ворог. Я посередині, я роблю все задля свого задоволення. Ну, свого задоволення. Ось. А хто там стане жертвою, мені це не цікаво. Головне, щоб я і мої всі оці, хто там приближені, були задоволені. Хто такий Дональд ТРАМП для України? Рух до перемовин. Ну, він дійсно рухається до перемовин. Він хоче це все якось зупинити. Іде робота, співпраця з ієрофантами, знов рух, зупинка. В принципі, зупинити хоче, чи друг, чи він, чи ворог. Випала карта баланса посередині, робить все задля свого задоволення. Хоче зупинити і хоче наші ресурси. Оце все він хоче. Хоче. Тільки щось я не розумію стосовно цієї суми. 20 і 500. Щось я не зрозуміла. Чи це мається на увазі на ще на роки, на роки, на роки будуть давати нам. Ладно, ми тут не будемо розбиратись. Я хочу запитати, чого він каже так, цей Дональд ТРАМП, що вони можуть укласти угоду українці з РФ, а можуть не укласти. Мене це типу не стосується. Головне, що ми отримуємо ці гроші з України. Оці слова Трампа. Я тут щось трошечки, трошечки в шоці. Що це за слова такі? Правосуддя, розмови, плани, домовленості, вибір, перемога і завершення. Типу, вибір за нами, перемога і завершення, вибір за нами, правосуддя. Таємні перемовини, сила. Без нас ви, тобто ми, ніхто. Це все наша сила. Ми тут контролюємо. Сила наша. Сила наша. Ну, зброя, зрозуміли? Сила та наша. І ви за неї повинні заплатити.
Так, ладно. Я хочу спитати, чи дійсно Дональд ТРАМП хоче, щоб відбулися якнайшвидше оці перемовини Україна з РФ і була дійсно зупинка, мир. Так, Україна, розмови з Україною будуть, співпраця, плани, да, плани до завершення, бажання. Да, плани до завершення, бажання, правосуддя. Дійсно, він цього хоче. Дійсно, він цього хоче і маю надію, що в нього це вийде.